Студенти групи СОП двадцять один представляють вашій увазі відео на тему «Моя спеціальність середня освіта, біологія та здоров'я людини».
Ще з дитинства в мене була заповітна мрія стати вчителем. Тепер, коли я виросла, я вступила в Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. На даний момент я вчуся на вчителя біології. Ця професія мені дуже до душі. Я легко знаходжу спільну мову з дітьми. Тож я вважаю, що я на правильному шляху.
Поступити на вчителя біології рішення прийшло не за одну мить і навіть не за рік. Моя мама працює вчителем, але в шкільні роки я навіть не замислювалася, щоб стати педагогом. Але коли я побачила, як вона з натхненням та самовіддачею проводить уроки, але головне, я побачила в її очах радість і задоволення від своєї роботи. Тому я вирішила також спробувати себе у цій сфері. Мені дуже подобається біологія ще зі шкільних років, і я захотіла її вивчати ще більше і навчати цього дітей.
Ще з дитинства я мріяла стати вчителем, але на той час я ще не знала, яким. У мене є сестричка, ми з нею двійнята. І майже щодня після школи ми гралися в гру «Вчитель-учень». Згодом я зрозуміла, що я дуже хочу бути вчителькою біології, адже ця професія, по-перше, дуже цікава та захоплююча, а по-друге, я дуже люблю дітей, тому що головне завдання вчителя – це є навчати і любити дітей.
Я ніколи не думала, що я навчатимусь на професії вчителя біології. Я дуже довго не могла обрати професію. Е, але в школі мені найбільше подобалася біологія, тому що це дуже цікавий предмет. Вона вивчає різні процеси і пояснює навіть те, чого ну, відповідає на питання на ті, які людина не може відповісти. Пізніше я зрозуміла, що мені недостатньо тільки вивчати, я хочу ще й ділитися своїми знаннями із учнями, тому я обрала саме вчителя біології, а не тільки біологію.
Алло.
Доброго дня, це СОП двадцять один?
Так.
Вибачте, ви б не могли розповісти про вашу спеціальність?
Так, звичайно.
Біологія – наука про життя. Ще зі школи пам'ятаємо цей вислів.
Гриби, тварин, рослин дає знання, розуміння всіх складних життєвих істин.
Наче потяг ланцюжком складних наук, біологія влилася в світ рефлексу.
Запозичила у хімії сполук, відродилася по генах життя сплеском.
Де ботаніка цвітуть луки й сади, примафлора радо квітами зустрічає.
Зоологія підкорить назавжди, жвава фауна любові світ вінчає.
Анатомія – цариця всіх наук, найскладнішу має термінів скарбницю.
З нею вивчимо всі м'язи рук і ніг, збережемо тіло нашого фортецю.
Є сестра молодша за усіх прудка, в медицині її добре норов знають.
То генетика вивчає Д Н К, про здорове немовля її благають.
Цитологія вивчає мікросвіт, він складний, тонкий і дуже таємничий.
Екологія – дорога в дивосвіт, край безмежний, світанково мальовничий.
Ще Чарльз Дарвін залишив нам свій зразок, ця теорія для нас як промінь світла.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Переваги професії вчителя біології. Викладач закладів вищої освіти перших-четвертих рівнів акредитації.
Вчитель спеціальних навчальних закладів.
Вчитель біології.
Викладач біології у ліцеях, гімназіях, коледжах.
Працевлаштування в установах та організаціях у сфері освіти та посадах, передбачених для заміщення професіоналів з вищою освітою.
Викладання біології, хімії та здоров'я людини у закладах загальної та спеціалізованої, професійної, позашкільної, фахової освіти.
Вчитель біології і основ здоров'я.
Методист біології та основ здоров'я, а також вчитель закладу загальної середньої освіти.
Free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night.